Інформаційні підсумки вівторка, 21 травня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Авто і дрони для Тербату. Чергову партію допомоги передав військовим міський голова. Оновлений на 90%. У місті виїхав на маршрут ще один капітально відремонтований тролейбус. Про війну з перших уст. Освітяни зустрілися з ветераном, котрий пережив полон і нині тримає інформаційний фронт.
Позашляховик Mitsubishi L200 та 30 FPV-дронів сьогодні передав захисникам міський голова Олександр Симчишин. Автівку та бойові пташки для знищення ворога отримали військові 86-го батальйону тероборони ЗСУ. Це один з найдосвідченіших підрозділів ТРО Хмельниччини.
Цей позашляховик, по суті, придбаний ресурсом власним з активною участю нашого соціально відповідального бізнесу, тобто це без використання бюджетних коштів. Ну, разом з тим, за бюджетні кошти придбані FPV-дрони, це 10-дюймові FPV-дрони, 30 штук FPV-дронів ми передаємо на 86-й батальйон територіальної оборони Збройних сил України. Вартість 30 10-дюймових FPV-дронів з посиленою батареєю майже 500 тисяч гривень. Чекаємо найближчим часом, знову ж таки, постачання нам і FPV-дронів, квадрокоптерів, засобів РЕБ, РЕР, і оперативно, швидко все передаємо, віддаємо їх на сили оборони. В ході найближчої сесії, яка відбудеться буквально днями, плануємо ще понад 80 мільйонів на різні видатки сил оборони так само виділити. І в цих видатках будуть і субвенції для військових частин, і інших підрозділів сил оборони, ну і будуть додатково кошти на власну збірку FPV-дронів і на придбання FPV, квадрокоптерів, РЕБ і РЕР для різних підрозділів, яким ми допомагаємо. Тож працюємо далі.
Міський голова закликає хмельничан донатити на автівки, адже на фронті вони живуть недовго, ламаються або ж потрапляють під обстріли. До слова, відновлювати пікапи та позашляховики військовим допомагають комунальні підприємства. Вчора, зокрема, бійцям одного з підрозділів передали машину, відремонтовану саме силами комунальників.
Ми ще з 2014 року завжди відгукувалися у випадку необхідності ремонтів, різних ремонтів для наших військових частин. З 24 лютого ми ремонтували і військову техніку, це бойові машини, Ремонтували так само, власне, і цивільну автомобільну техніку, яка використовується військовими підрозділами. Це відбувається постійно, як тільки є запит, ми одразу це робимо. Це роблять різні абсолютно комунальні підприємства, ну але це відбувається постійно, і тут лік там на десятки, десятки, десятки.
Ще один оновлений тролейбус виїхав на маршрути міста. Його капітально відремонтували у навчально-виробничій дільниці електротрансу силами працівників підприємства і студентів ВПУ номер 11. Відновлення тролейбуса тривало 3 місяці. Від старого, що відслужив майже 35 років і наїздив містом понад 1,5 мільйона кілометрів, лишилося не більше 10% начиння. Вікторія Паламар детальніше.
Він перевозив хмельничан з 1991 року і наїздив вулицями міста 1 мільйон 680 тисяч кілометрів. Був в аварійному стані і міг би відправитися на металобрухт, але на електротрансі вирішили дати цьому старожилу друге життя. Сьогодні вперше після капітального ремонту він виїжджає на маршрут.
До міської ради.
Відновлення тролейбуса розпочалося взимку. Від старого, каже головний інженер підприємства Олексій Ковтун, лишилося відсотків 10. Це метал та скло, а також тяговий двигун та компресорний агрегат. Їх капітально відремонтували, адже нових таких не купити, їх не виробляють.
Було капітально відновлено усі основні вузли агрегати, було замінено на сучасну пневмосистему італійської фірми Камоци. Також було застосовано вже сучасні композитні матеріали в оздобленні цього тролейбуса, тобто це сучасний транспортний лінолеум, панелі, оздоблення, освітлення, сидіння салону також це українського виробника.
Водій Андрій Бичков сьогодні вперше сідає за кермо відремонтованого тролейбуса. Детально роздивляється, що оновили у кабіні.
Оновили руль, оновили сиденье, оновили торпеду,
Оновили руль, оновили сидіння, оновили торпеду, поставили новий мікрофон, поставили нове табло, пофарбували.
поставили новый микрофон, поставили новое табло, покрасили.
Все дуже гарно.
Все дуже гарно.
Ремонтували тролейбус на базі електротрансу у навчально-виробничій дільниці, яку відкрили 2 роки тому. Відновлювали машину працівники підприємства та студенти ВПУ номер 11.
Порядку 3 місяців у нас працювало один зварювальник, два кузовщика, і два електрика, і два слесаря. Відносно він ще своїх років 7-8 до 10 років він ще від'їздив.
Відкриття на базі підприємства цієї дільниці дозволяє економити гроші. Раніше тролейбуси відправляли на ремонт в інші регіони, приміром у Харків, адже у Хмельницькому подібного досвіду не мали. Тож оновлення такої машини коштувало понад мільйон гривень.
Ми несемо затрати тільки на запчастини. Затрати на запчастини безпосередньо на цей тролейбус – це 350 тисяч гривень.
Новий тролейбус на сьогодні вартує 12-13 мільйонів гривень. Тобто це там 25-30 разів дешевше, ніж купувати новий.
Це 11-й капітально відремонтований тролейбус, який перевозить хмельничан, і сьомий відновлений саме на базі електротрансу.
В цьому році вже два випустили на лінію і ще два зараз одночасно ремонтуємо. Нам потрібно загалом зараз ще відремонтувати 25 тролейбусів, щоб вони були такої ж належної якості, як сьогодні ми випустили 007.
Наразі у Хмельницькому на маршрути щодня виходить 68 тролейбусів. Мета, каже міський голова, не менше сотні.
32 нових ми купили за останні роки. І зараз маємо проект разом з Європейським банком реконструкції і розвитку, де є кредит і грант, і будемо мати ще 42 нових тролейбуси. Нові тролейбуси класичні, нові тролейбуси на автономному ходу. Ну і капітальний ремонт існуючих для того, щоб не віддавати їх на металобрухт чи не списувати, так само випускати на лінію. Завдання в нас виходити до 100 тролейбусів на лінію.
Вікторія Паламар, Марія Соколова. Новини міста.
Групи психологічної підтримки для дружин військовослужбовців діють у Хмельницькому. Ініціювали такі зустрічі представники громадської організації «Легіон нескорених». Спілкується з учасницями зустрічей психологиня Наталія Дурдас. Вона пояснює, як навчитися жити на відстані від рідних та як сприймати зміни у їхній поведінці після повернення із фронту. Продовжить Ірина Муляр.
Антоніна Лисенко приїхала до Хмельницького з Луганської області після початку повномасштабного вторгнення. Її чоловік з 2013 року військовослужбовець і нині продовжує обороняти кордони України. Тим часом Антоніна завітала на зустріч із родинами військових. Групи психологічної підтримки ініціювали представники громадської організації «Легіон нескорених».
Соціум не може зрозуміти сім'ї військових. Вони живуть своє життя, якби, і не можуть зрозуміти, що нам, ну, дружинам, матерям, ну, родині хотілося б, щоб їх підтримали і розуміли.
Такі групи для родин військових працюють у Хмельницькому з літа 2023 року. Спілкується з учасницями зустрічей психологиня Наталія Дурдас. Вона пояснює, як навчитись жити на відстані від рідних та сприймати зміни у їх поведінці після повернення із фронту.
У мене в практиці дуже багато такого. В чоловіка немає посттравматичного стресового розладу, а в дружини є посттравматичний стресовий розлад. Це про вторинну травму, так, яку дружина отримує, чекаючи свого чоловіка з війни. Уявіть собі дружину, яка вчора була Там дружиною будівельника, а сьогодні вона стала дружиною військового. Все в житті змінилось. Вона не знає, що там з ним відбувається, і вона ось це все проживає. Їй потрібно ще ходити на роботу, піклуватись про своїх дітей.
На крайній зустрічі, які відбуваються на базі кіноспортивного клубу, говорили про синдром відкладеного життя. Тож для емоційного розвантаження жінок влаштовують іпотерапію та каністерапію. Роблять усе для того, аби рідні захисників були наповнені енергією. Адже тільки так вони зможуть бути підтримкою для своїх дітей та чоловіків.
Ми вчимо дружин поповнювати вчасно ресурс, щоб не було такого, що він повернувся, в тебе немає ні ресурсу, ні сил, ти не можеш зарадити ні собі, ні допомогти йому. Ось цього ми намагаємось уникнути.
На різних ділянках фронту служить з 2015 року і чоловік Аліни Сивак. Жінка говорить, психологічна підтримка важлива для кожної дружини військового.
По-перше, ти допомагаєш собі, по-друге, ти допомагаєш йому. Для мене дуже було важливі, до речі, слова з перших зустрічей, що якщо є якісь такі проблемні кризові моменти, це не про тебе, це про війну. Я прям, це для мене деякі були ситуації, які вони мене цим спасали.
Тим часом суспільство закликають дослухатись до рідних військовослужбовців, проявляти співчуття, підтримувати їх та уникати тем, які могли б завдати болю.
Наприклад, ну, чого ти розстраюєшся, все ж нормально. Ну і питання всякі такі некоректні, скільки він заробляє.
Не говорити при дружинах, як відкусити від армії. Не говорити дружинам «я тебе розумію», тому що ніхто не розуміє дружину, яка чекає, так само, як ніхто не розуміє ту, яка втратила свого чоловіка на війні.
Такі зустрічі відвідують щотижня і дружини загиблих військових. Надалі планують формувати нові групи. Вести їх будуть ті жінки, які вже пройшли терапію. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
У початковій школі номер 2 ярмаркують на підтримку ЗСУ. Долучаються усі школярі, кожен клас в окремий день. Впродовж перших двох ярмарків вдалося зібрати близько 100 тисяч гривень. Сьогодні ж на подвір'ї школи господарювали третьокласники. Діти разом з батьками продавали випічку, солодощі, іграшки, вироби ручної роботи. Побувала на ярмарку і наша знімальна група.
Третьокласник початкової школи номер 2 Зорян Томчишин – учасник благодійного ярмарку на підтримку ЗСУ. Хлопець разом із мамою приготував на продаж шоколадне печиво.
Печиво, яке пекти, обирала мама. Я допомагаю, тому що знаю, що це піде на Збройні Сили України.
Щоразу, да, на ярмарок наша сім'я приймає дуже активну участь в приготуванні, тому що кожен донат – це класно, і кожна участь у таких заходах – це теж дуже класно, і ми повинні це робити разом з дітками.
Ми вчора двох ввечері місили тісто, ліпили, випікали, оформляли.
Долучилася до шкільного благодійного ярмарку й хмельничанка Сніжана Роєнко. Тут навчається її син.
Пекли піцу, пекли сосиски в тісті, також солодощі купляли. Так як наш тато теж військовий, ми мусимо прикладати до цього зусиль і що? В першу чергу для наших дітей, тому що діти беруть приклад з нас, а вже далі все наслідують.
В асортименті не лише їжа. Також охочі могли придбати й іграшки, вироби ручної роботи та канцелярію.
Блокнотики, 3D-блокнотики дітям дуже подобаються. А ось такі свистунці, на них неймовірний попит. І брелоки для ключиків, тому що діти дуже часто їх гублять. Це якраз для діток дуже, дуже корисні продукти. Ми хочемо, щоб не тільки наші діти смакували, а мали ще й згадку про нашу ярмарку.
Школярі, батьки та вчителі діляться, охоче долучилися до благодійного ярмарку, адже не можуть залишатися осторонь, коли в Україні триває війна.
У мене хресний пішов на війну і до нього гроші ці дійдуть на дрони всякі, щоб вони могли перемогти Росію.
Все потрошки. В кожної команди десь навіть без здачі, так щоб це ж допомога ЗСУ, це діти торгують дітей, <laughs> гріх не купити. Такий час підтримка ЗСУ від нас – це головне, тим паче, що наші діти стимулюють нас до цього.
Цьогоріч в початковій школі номер 2 на підтримку ЗСУ ярмаркують вже втретє. Впродовж перших двох ярмарків вдалося зібрати близько 100 тисяч гривень. Кошти перераховують волонтерам Поділля на потреби війська. Вперше організували шкільні благодійні ярмарки торік. Тоді зібрали майже 300 тисяч гривень. За них волонтери придбали Бандеру Павер та квадрокоптер з тепловізором для десантників. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Стіни укриття для учнів двох класів розписують у ліцеї номер 3 імені Артема Мазура. Спільний волонтерський проєкт реалізують з благодійним фондом «Хеседбешт». Малюнками планують прикрасити 4 стіни сховища. Наразі завершують роботу над першим. Окрім учнів, під час повітряних тривог в цьому укритті перебувають також мешканці навколишніх будинків. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Будинок на дереві, ставок і зелень навкруги. Затишний краєвид на одній зі стін укриття в Хмельницькому ліцеї номер 3 імені Артема Мазура. 16-річна Анна – одна з п'яти волонтерок, котрі прикрашають сховище закладу малюнками. Дівчина мріє стати психологом і займатися арт-терапією.
Я малюю з дитинства, так що це непоганий варіант для мене як в творчому плані, так і в професійному. Для мене це дуже приємний досвід, адже коли я малюю, я відчуваю спокій, я відчуваю, що в майбутньому тут буде затишно, знаєте, такий вайб літа, що сонечко, тепло, річка, різна травичка, дерева, так тепленько і приємно затишно.
Як літом у бабусі, наприклад.
На кожній зі стін укриття будуть різні малюнки, своєрідні мушлі, де за допомогою фантазії можна відчути себе у безпеці. Вчителька Тетяна Романченко демонструє ескізи стінописів. На них фантастична місцина у зелені, а ще равликова оселя і місто, де здійснюються мрії. І хатина, наче зі спогадів про дитинство.
Кожна людина має якусь свою оселю. От таку маленьку раковинку, да, в якій хоче укритися в якійсь такі, під час якоїсь небезпеки. Ну і укриття, воно нібито надійне, але воно, знаєте, таке сіре чи біле, якесь таке. А хотілося його зробити таким цікавим, щоб дитина сиділа і розглядала малюнки.
Спільний волонтерський проєкт реалізують з благодійним фондом «Хесед Бешт». Співпраця з колективом ліцею триває з початку повномасштабного вторгнення. Тоді у стінах закладу на 4 місяці знайшли притулок майже півсотні українців з інших міст, якими опікувалися волонтери фонду. Ідея оздобити сховище з'явилася під час організації Тижня добрих справ у команди «Волонтер Ком'юніті». З 11 квітня розпочали її втілювати у життя.
В цій школі працює мій волонтер Тетяна Романченко, яка допомогла саме в цій ідеї. Допомога від Хесед-Бешту – це знімати соціальну напругу. І якби в цьому ми намагалися, щоб як діти, так і дорослі могли просто відпочити і забути трохи про війну.
Ще одне укриття ліцею в підвальному приміщенні може вмістити понад 500 людей. Торік стіни в коридорі також розмалювали школярі. В сховищі, яке зробили в приміщенні колишнього складу і наразі розмальовують, можуть перебувати 70 людей.
Такі заходи, вони спонукають нас тримати стрій і творити добро. Це укриття не тільки для учнів, тут у нас постійно мешканці навколишніх будинків разом із дітками малими. У нас є пледи. Якщо ми будемо позитивно, якщо ми будемо підтримувати один одного, допомагати, то я думаю, що ми вистоїмо в цій війні і переможемо.
Робота над проєктом триває. Акрилові фарби і пензлі придбали волонтери Хесед Бешту. Завершити оздоблення сховища планують за кілька тижнів. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Герой України Володимир Жемчугов зустрівся у Хмельницькому із вчителями історії та заступниками директорів шкіл. Чоловік родом із Луганщини. З 2014 року обороняв рідну область від окупантів. Наприкінці 2015-го, отримавши важкі поранення, потрапив до полону. Після повернення Володимир Жемчугов продовжив боротьбу вже на інформаційному фронті. У Міністерстві культури та інформаційної політики працює у напрямку національно-патріотичного виховання молоді. Хмельницьким освітянам презентував проєкт «Як починалася війна». Протягом тижня планує зустрітися із учнями. Деталі у наступному сюжеті.
До Хмельницького завітав ветеран російсько-української війни, а нині представник Міністерства культури та інформаційної політики України Володимир Жемчугов. Чоловік родом із Луганщини. З 2014 року він чинив спротив окупантам, спочатку у складі партизанського загону, згодом у головному управлінні розвідки. Наприкінці 2015 року, отримавши важкі поранення, потрапив до полону.
Вони дізналися, що я партизан, і мене тримали тяжко пораненого рік в полоні. Я втратив руки, мені ампутували руки, втратив зір, здоров'я. Щоб мене зламати і що я почав співпрацювати з росіянами, мене навіть перевели з лікарні у Луганську в'язницю і посадили в звичайну камеру з кримінальними злочинцями.
Після звільнення з полону Володимир Жемчугов продовжив боротьбу вже на інформаційному полі. Нині у Міністерстві культури та інформаційної політики працює у напрямку національно-патріотичного виховання молоді. Напередодні він зустрівся із вчителями історії та заступниками директорів шкіл громади, аби розповісти детальніше про проєкт Мінкульту «Як починалась війна». Він розрахований на підлітків віком від 14 років.
Ми зняли двохсерійний фільм документальний про ці події. Перша серія – це про окупацію Криму, друга серія – про окупацію Донбасу. Ще в 2020 році ми побачили, що молодь не розуміє, що там трапилось в 2014 році, для чого був Майдан, за що погинули люди на Майдані, хто там на кого напав в Криму і на Донбасі.
В рамках проведення заходів до Дня героїв реалізували таку зустріч для того, щоб більш детальніше реалізовувати цю от політику саме просвітницьку, виховну, національно-патріотичну.
Володимир Жемчугов вважає, Україна за період незалежності зазнавала втрат саме тому, що в державі зростало покоління, яке не усвідомлювало себе українцями. І нині важливо не допустити помилок минулого. Протягом тижня Володимир Жемчугов матиме зустрічі із старшокласниками.
Ми програли бой в Криму і на Донбасі, тому що наші солдати, офіцери, місцева влада в Криму і на Донбасі, вони не розуміли, хто ми. Як показало час, мова, історія, церква – це наша зброя.
Чудово, коли дехто з захисників приходить до нас для того, щоб поспілкувався з дітьми, ось, тобто передав інформацію, скажімо так, з перших уст. Ось діти це сприймають більш краще, ніж навіть з уст вчителів. Потрібно дітей виховувати, в них майбутніх захисників і патріотів нашої держави.
Освітянам та посадовцям дарують книги про становлення української держави, а також про події останнього десятиліття. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!